Усім привіт! Вас вітає команда Terrarium Games. І ми з вами зібрались тут, щоб оглянути перше глобальне оновлення на п'ятому сезоні Ваніли. І воно буде присвячене двом пунктам: це ресурс пак та раби та рабовласники. Почнемо з першого. Те, що буде зараз представлено в тому чи іншому виді, існувало на нашому сервері. Це косметика. Тепер ми додали цілу систему взаємодії, яка буде розвивати це нововведення. Раніше ми використовували перейменування або ж ренейми у наковальнях, щоб додати різні шапочки, зброю і так далі. Тепер буде зовсім по-іншому. У нас є ціла панелька з чотирма видами косметики: це шапки, рюкзаки, тростини та кульки. Їх доволі багато, але в будь-якому разі за вашої ініціативи ми будемо готові розглянути поповнення у тих чи інших розділах. Гравцям, які оформили підписку Terrarium плюс плюс, буде доступно декілька видів косметики, яку не можна буде здобути будь-яким іншим способом. Це мексиканська шапка, костюм сосиски, рюкзак кріпера, банер ззаді, надувний шарик та гарячий надувний шарик. Але якщо ви замітили, у нас явно більше усяких паків косметики. Тепер пройдемося по ним. Вони розділяються на декілька видів в залежності від рідкості. Це звичайні, рідкісні, епічні, легендарні, міфічні і реліквії. Як ви можете їх здобути? Все дуже просто. Тепер на сервері існуватиме система кейсів. За суму п'ятдесят гривень ви зможете купити кейс з косметикою, з якого вам можуть випасти абсолютно різні речі, які зразу активуються у цій панелі. Відповідно, з ними ви можете ознайомитись, якщо нажмете кейсом ел ка ем. Але також ми розглядаємо в цьому ще одну перспективу. Адже на даний момент, якщо ми хочемо запустити щось цікаве, чи то конкурс, чи то якийсь івент від адміністрації, на видачу може бути лише Terrarium плюс плюс та суфікс. Але тепер можна буде також вручати вам кейсики, щоб у вас була лишня мотивація бути ініціативними. Можливо, ми закинемо його з якимось відсотком на рибалку, але це вже покаже історія. Також ми збільшили кількість емодзі на сервері і опублікуємо усіх їх у нас на гітбуці. І також в табі символи теж змінилися на нові з ресурспаку. Що важливо вам розуміти з приводу урізноманітнення ресурспаку в цьому оновленні? Це стане дійсно великим кроком, за яким можна буде почати роздумувати над добавленням цікавих системок, які не особо впливатимуть на вашу гру, але додаватимуть вам різноманіття у ваш геймплей, додаючи нові цікаві механіки. Це, звичайно, в далекому майбутньому, поки що це лише плани, про які я буду роздумувати, але ви можете вмотивувати це своєю підтримкою. Друга частина оновлення доволі коротка. У нас на сервері є система наручників та дубінки. Так як у нас в повній мірі розвивається система ролеплей рабовласництва, ми передаємо цей функціонал рабовласникам. Тепер вони зможуть використовувати дубінки та наручники до своїх рабів. При цьому когось іншого цими дубінками та наручниками вони закувати системно не зможуть. Можливо, вас це наштовхне на можливість створення власного району тереколонії зі своїми правилами, де будуть розвиватися та жити раби. А на цьому ми завершуємо цей ролик. Оновлення зовсім скоро опублікується. Очікуйте новин, підписуйтесь на канал та розповідайте про сервер друзям. Слава Тераріуму та усім гравцям, які вірять в нього.